Здоров! Сьогодні на огляді фонарик Shustar. Отакий він на вигляд. Прийшов в комплектації сам фонарик. Всередині батарейка 18650 на 2600 заявлених. В коментарях пишуть, що там чесних десь 2400, що доволі хорошо для нього. І з кабелем Type-C біленьким. Що по функціоналу в цього фонарика? Є роз'єм зарядки Type-C. На виході 1 ампер видає, можна заряджати якийсь телефон або якийсь гаджет. Є сонячна батарея, яка теоретично має щось там заряджати, але понятно, що це навряд чи буде реалізовуватися якось колись. Але такий функціонал є, що не може не радувати. Вона якби щось там заряджає. Буде довго, буде непонятно з якою швидкістю, з яким амперажом, але воно буде потихеньку щось там заряджати. Якщо взагалі не буде світла, то чому б і ні? От зараз від лампочки він щось там заряджається. Оці от стоечки по відчуттю якісь прометалеві. Незрозуміло, що за сплав, але вони такі прохолодні. Знизу є три магніти. Якщо ставити на холодильник і вибрати положення, то він стоїть доволі надійно. Якщо якось положення вибрати не так, то він може чуть-чуть сповзати. Але цілком магніт тримає. Сам магніт тут приклеєний на щось. Я поки на холодильник клеїв, то один магніт відклеївся, прийшлося його знову приклеїти. Але зараз приклеїв, зараз все нормально. Сам акумулятор приходить запакований в плівці, тому його потрібно спочатку розпакувати з плівки і після того вже включати. То, що акумулятор знизу він з'ємний, це є дуже великим плюсом, через те, що можна купити пару таких акумуляторів, підключити і він буде собі світити. Тим більше там люди вже писали, хто ним довго користується, що він може світити там 8 годин на чуть тусклішому світлі. І це буде прийнятно, якщо немає світла, це можна буде всю хату освітити ним. По режимах. Перший режим світив отак от. Другий режим світить чуть-чуть тускліше. Третій режим це світодіод дальнобійний, можна сказати. Доволі такий рівномірний пучок. І можна нормально, комфортно ним щось засвітити, як фонарик. І є ще аварійний режим. Аварійний режим, якщо вночі, то світить так далеко, що його можна побачити з космосу, таке відчуття.
Якщо в кімнаті, то воно аж очі виїдає. Щоб його виключити, потрібно ще раз якби нажати. Також цього ліхтарика є ручка, яку можна, відкривши, на щось його повісити. По самому світлу. Він дає на всю кімнату на 360 градусів світло. Це світло не сказати, що воно некомфортне, але і не сказати, що воно суперкомфортне. Якщо включити лампочку і після того виключити і включити цей фонарик, то буде таке відчуття, що чуть-чуть світла та не вистачає. Але якщо взагалі немає світла і його просто використовувати як ночник, то він буде повністю освітлювати всю кімнату, можна буде там за ним чи читати щось, чи робити якусь напівсередню недрібну роботу, щось зробити з ним. Якщо включити ліхтарик оцей от дальній, то він нормально показує, можна щось робити, ще щось з ним освітлювати. Мінусом є то, що потрібно, щоб його виключити, всі режими прощолкати. Це є такий доволі великий мінус. По тривалості роботи. Заявлено виробником, що він може там світити від 6 до 8 годин. Зрозуміло, що то, що виробником заявлено, потрібно ділити на 2, але <laughs> якщо навіть 4 години він тих, що заявлених китайцем 8 буде працювати, це доволі хороший результат. Тим більше, що ми беремо до уваги максимальну яскравість, а не якісь оці от середні режими. В коментарях писали, що от на такому більш-менш лайтовому режимі, в режимі такого ночничка, він може світити там до 12 годин. Але це ще треба перевіряти, бо різні акумулятори можуть бути по ємності і по-різному може світити. Якщо прислухатись, то на певних режимах цей світильник роздає такий маленький-маленький-маленький писк. Його деякі люди навіть не почують, а деякі почують, але він, ну, як на мене, не буде впливати там на комфорт якогось сприйняття чи на побутовий комфорт. Зараз світло включене від лампочки звичайної, від 4 звичайних світлодіодних лампочок. Зараз, як ви бачите, і як не важко догадати, світло виключене. Світить, до речі, тернопільська свічка. І включаємо сам цей прожектор.
Це перший режим. Це другий режим. І цей режим він світить в потолок. Зараз включене максимальне світло, тобто перша передача, можна так сказати. З ним в комплекті йшла отака от брошурка. Якщо її поставити сюди, то приблизно буде видно, як освітлює і що можна побачити в тексті. Якщо дивитися от прямо біля фонаря, то все читається, причому шрифт тут доволі мілкий, все нормально. За метр практично вже нічого не буде видно. Але дуже великим плюсом є цього ліхтарика, що він так розсіює цими світодіодами по цій колбочці, що світло хоч і яскраве біля нього, хоч воно і рівномірно, але водночас воно ще й не сліпе. Тобто, якщо ви включаєте цю лампу, нема цього ефекту, що ви починаєте мружитись і вам некомфортно. Тобто, якщо, допустимо, ви десь вночі його на ніч включили на мінімальному світлі, і ви просинаєтесь, хочете десь піти, то воно вам не буде в очі ліпити, бо доволі розсіюється хорошо. З одної сторони втрачається яскравість, не так яскраво світить, але з другої сторони на нього можна подивитися, можна його знайти, можна виключити і все буде якби нормально. Цей ліхтарик, якщо направити вверх, то він теж дає по всій кімнаті нормальне освітлення. Але якщо на нього дивитися, то він сліпе, і того його не сильно комфортно використовувати в кімнаті. Його краще десь на вулиці використовувати.